Експедицію на колись українських, а тепер уже польських землях планували ще з січня. П'ятий табір експедиція «Вирій» зібрав понад сорок добровольців, які два тижні неподалік Перемишля відновлюватимуть надгробки на українських цвинтарях.
Це дуже корисний досвід роботи з молоддю, оскільки ми ставимо собі за мету єднати людей, молодих людей з України і з діаспори довкола обов'язку оберігати історичну спадщину.
Для роботи взяли із собою найнеобхідніше.
Ось тут щітки, якими проводиться розчистка самих надгробків. Тут такий цілий робочий, робоча скриня, де є всі наші матеріали для, ну, деталі. Тут є від бензопил, бензок, бензокіс, чи, як то кажуть, бензотримерів. Ось самі бензотримери, бензопила. Ми це все орендуємо в відповідних установах для того, щоб мати повноцінне спорядження, щоб могти за короткий термін зробити якнайбільше роботи.
Добровольці повернуть цвинтарю його первинний вигляд, розчистять та приберуть могили, а ще складуть список похованих. Окрім інструментів, виріївці прихопили два вказівники, встановлення яких уже погодили з поляками.
Ми підготували спеціальні конструкції, які ми будемо вмонтовувати біля входу до історичного українського цвинтаря. І на ньому буде інформаційна довідка трьома мовами – українською, польською та англійською – про те, що це за цвинтар. Там буде зазначено, що це саме український греко-католицький цвинтар.
Інший вказівник поставлять біля старої зруйнованої української церкви. Перший тиждень група мешкатиме у школі, потім переселяться у намети.
О, взяла багато одягу робочого. Е, також взяла гумовці на випадок дощу, черевики, тобто, щоб максимально якось себе захистити і комфортно працювати.
Учасники експедиції не лише львівські пластуни, а й хлопці та дівчата з Донецька, Харкова та Південної України. Семен подолав декілька сотень кілометрів, аби поїхати у табір. Мріяв про експедицію ще з минулого року.
По-перше, я зацікавився лемками, як і Лемківщиною, але більше, скажімо, не історією, не походженням, а от мене захопила їхня, їхня музика, їхня душа.
За шість років існування табору експедиції його учасники встигли відновити у Польщі три цвинтарі та привели до ладу українську церкву біля села Любичі. Марта Когут, Роман Миленький, головні новини Львова.